Друзі, вітаю вас на своєму авторському YouTube-каналі. Хочу розказати вам цікаву історію. З мене історія, а з вас вподобайка. Поставте, якщо сподобається ця історія. І хочу також запросити вас підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити нових цікавих історій. І також запрошую переглянути ті, які вже записані. Отже, сьогоднішня історія носить назву «Просте життя». Клерк вийшов із канцелярії і, вийшовши на вулицю, він почав задивлятися на королівський палац, на купола цього палацу і мимоволі подумав: як прикро, що я не народився у королівській сім'ї. Життя було б набагато простішим, якщо б я народився у королівській сім'ї. З цими думками він попрямував вулицею до центру міста, де було чути стук молотка. Там велося будівництво і будувався новий будинок. Працівник, який будував будинок, він подивився на клерка і подумав: говорили колись батьки, що потрібно вчитися. Якщо б я вчився, то моє б життя було б, як у цього клерка, було б значно простішим і легшим. В цей час король відчинив вікно у своєму палаці і подивився на майдан, на вулицю, побачив там людей, працівників, які працюють, побачив дітей, які безтурботно бігають, і подумав, як добре цим людям, яке просте у них життя. У них немає ніяких турбот і важких справ, питань із політикою, із управлінням. Як добре цим людям, яке просте у них життя. Дорогий друже, яким є твоє життя? Чи є воно простим, чи, можливо, складним? Від чого це залежить? Напиши у коментарях. Бажаю усім, щоб ми міняли свій погляд на життя і дивилися на життя з іншого боку. До зустрічі!